Я беру бравлера, щоб дати вам узкий пройом.
О! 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 Богдан Вареник! З нами, з нами гра-
Поцелуй мій сладкий орех.
Ах ти шалений вареник номер четвертий.
Да, зараз буду получати.
Давай уже.
Мастер три.
Поцелуй мій сладкий вареник.
Богдан, давай уже играй, бо я щас собі дам.
Давай грай.
Щас він буде в шоці.
Робимо вареника.
Щас буде він в шоці.
Е,
Поцелуй мій сладкий орешек.
е, а як я перепригнув?
Так надо буде тобі брати якогось персонажа, якийсь може перепригнуть. Привіт, вареничок тупий.
Поцелуй мій сладкий орешек.
Богдан.
Зря де вообще?
Богдан! Ти що, мила?
Я знайшов?
Ти що, мала дитина? Я вбив Богдана, я, я із нього зробив вареник перший.
Вареник!
Я із нього.
Максим, поцелуй мій сладкий орешек.
Матвій, дай, давай далі із нього ліпить вареника.
Поцелуй мій сладкий орешек.
Богдан!
Так що погнали, коротше, зараз Богдану вб'єм.
Ти, ти що?
Зараз Максима б'є.
Ти, ти чув, що?
Я то я зараз дам.
Максим, ти що плачеш?
Та дивися.
Е, Ні, зараз день, день ранку.
Давай.
Тот раз Богдан вб'є.
Він до нас іде, вареник до нас іде, бігом, дай я його вб'ю. Давай я його.
Та ні, давай я його, я його хочу зробити.
Ні, я, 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 дай мені ще раз.
А,
Що вже жизни менше?
а що так ти програв?
Вареничек, я тобі команду можу включити, щоб тобі не було скучно.
Поцелуй мій сладкий орешек.
Давай хай Богдан з бутом грає.
Ким буду?
Успокойся уже, Богдан. Вареник.
Я ж...
О!
А давай я включу разоблачение.
Я щас тобі узке разоблачення зроблю, узке.
У. Узкий проход.
Тренируй свій узкий проход.
Вся пару.
Я Богдану дав бота, щоб йому не було скучно.
Боже, Богдан з бутом пограв.
Максим, тренируй свій узкий проход.
Та ти чуєш, що він трендить?
Пацани, зараз я їх візьму.
Я із себе два рази зліпив вареник, так що не тренди вже. Він до нас іде. Матвій.
Та він з ботом! Він з ботом! Зараз я, я зараз його беру.
Іди сюди, іди сюди, вареник.
Опа! Він все зараз б'є! Ах, ох, ну.
Варенье.
Я третій раз із нього вареник зробив.
Так, давайте зараз візьмемо якогось нормального перса.
Поцелуй мой орешек.
Себе поцілуй.
Ні, він нам не задумав. Озируй себе в одне місце.
Богдан, в тебе.
Максим, а ты можешь мені відсосати.
Не говори вам закопати.
Богдан, в тебе.
Короче, давай того придурка за планарем усадаємо. Хай з бутом да зграє.
Богдан, в тебе всі.
Зараз.
Максим, Максим, а ти мені відсосати.
Богдан, в тебе всі вдома?
Ні, ні, на кого?
Максим,
Що?
Ну, ладно,
Мене залагало.
а ты поцелуешь мій сладкий орешек?
Так от не те саме говорити.
Так ми в штанах два сантиметровий.
Король вийшов і нас усатаємо.
Ч- четвертий вареник, ти де?
О, тебе в рот. Ой,
Четвертий вареничок.
Ні, не тобі, це я зараз буду усатувати. Так, і в мене є прикольна культа є. Скін.
Четвертий вареничок, іди-ка сюди.
О, давай, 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 ну один на один, дід, один на один, дід, давай.
Мене інтернет залагав, якщо що.
Бий, бий, давай, давай, давай.
Нуб, нубяра!
Матвей, поцелуй мій сладкий орешек.
Пішов в сраку.
Нубяра, нубяра, успокойся.
Просто, ну, Б'яра не знає, де ульта.
Да.
Сейчас будем позаблачать сосунка.
Ну, я це вже задумав.
Матвія и Максима Петрика.
Я сейчас тобі мозг...
Ні, я вже задумав.
Тобі що, по мозгам дать? А, я забув, вареник.
Ні, я не знаю, він проїхав.
Зараз буду Матвія позаблачать и Максима.
Взявся знову говорити, коли він проїхав.
Короче, Ромашка и Дима слили. Сегодня будем позаблачать Максима Петрика и Матвія.
Я...
Ромашка, Ромашка кончена.
Я сейчас тобі знаєш, що, Богдан, зроблю? Вареник.
Відсосе.
Ні, та погнали.
Я щас із нього.
Короче, я теж не єм.
Я зараз із нього зроблю шостий вареник.
Ти хочеш мені відсосати?
Ні, він нам тобі.
Так, дивись, чи може за стінами застряв. Провір всі стіни. Провіряємо всі стіни. Дивись, він застряв! Дивись!
Поцілуй мені смотри.
Сидять! А я так не
<laughs>
Все, Максим, я з тебе вареника зробив зробив.
Блін, я зайшов.
Богдан даже не може тут.
Блін.
Він нуб, він нуб, я отвечаю, він нуб.
Знаєш, що я поняв?
А, я зараз. Він, він нас жити не вміє встановлювати.
Знаєш, що я поняв?
Ах, то я так активировал.
Знаєш що? Знаєш?
Матвій каже, що хоче тобі відсосати. Максим, я з тебе зробив вареника.
Очі...
Якого вареника, да він що виграв?
Так що?
Один, два, три, чотири.
Зробиш собі узкий проход.
Максима, ти знаєш, що, що Негр писав в дописах, що, що тобі зробить паровозик осінню?
Та ти ненормальний, хватить позатридіть кучу раз.
Та мені вже
Та він казав, що він зробить тобі паровозик.
по першим іграм.
Хай Богдану зробить.
Та воно нормально будь.
Так тобі паровозик він може зробити.
О!
А тобі одне місце може бути. О, ну завтра, завтра, там все чітко.
Щас буде прийом! Щас буде прийом Богдану.
Погнали зробити.
Максим, а ти куди в дупу любиш?
Грати, грати на землі. Все.
Максим каже, що любить в дупу.
Нажимай на газу, щас будемо вибиратися.
Ой. Давай я типа рабушку зроблю. Відео ми тут. Та, о, дивись, кстати, ми двоє один гаджет использовали. Е!
Я ж казав, що чуть буде узкий проход.
Ну, вернути.
Я ж тобі казав, буде узкий прийом.
Кстати, повністю скін тебе чи в мене на Єву? А ні, він зараз нам узкий проход зробить.
Дивись, бо
Це пару чай.
Так, я собрав гіперзаряд, а де поза...
А він мене, він мене зразу зразу узкий проход.
А вот вареник, вот вареник! Стой, дай я його вб'ю!
Боже, зараз.
Що це за...
Вареник, ти, вареник!
Я його вбив!
Влад, що це за кусти?
Я із нього зробив вроді би сьом.
І бутиця, ми взагалі-то.
Я із нього зробив сьомий вареник, уже сьомий вареничок.
Все просто.
Поцілуй мене в дупу.
Ні, він нас не бісить. Давай його зараз не будемо таку будемо кокати.
Сегодня будем позаблачать Максим Петрик и Матвій.
Себе, себе позаблочи сначала.
Ні, він нас вже зробив. Позавраті себе узкий прийом.
Давай, Богдан. Вареник.
Відкриваємо нам ротик і получаємо вкусним пирожком.
Давай, Богданчик. Пуканчик.
Так, файно уран за YouTube не дивись.
Короче, ставте лайки, сейчас мы будем вставлять мозги в Богдану. А не, ми, ми з нього будемо
Давай, Андрій.
А тобі амеба мозги з'їла.
робити.
А сюди я Ой, банку.
А не, я забув, сейчас будемо робити.
Тебе в сраці.
Сейчас будемо робити.
Він.
Сейчас будемо робити з Богдана восьмий вареник.
Так. А, а, ой, ой, ой. Получай, получай! Мене...
Іди сюди, вареничок. Я його із нього зробив вареник. Я із нього
Собаку
А можна його тімей достанеться, ми знову його з вареник зробимо.
зробив. Що ти, Богданчик, розорваний пуканчик?
Получай по узкому проходу.
Е, я не понял, чого проти мене грає. Матвій, давай проти Максима.
Проти себе пой.
Давай один проти одного.
Да яке це не інтересно.
Давай, блядь.
Давай сердечко. Я з Богданом проти тебе, а потім ми з Богданом, потім ми, потім ми проти Богдана.
Ні.
Все, сейчас не буду уже хитать экран. Сейчас уже буде нормально.
Мені не підходить.
А ми тобі не пускаємо.
Цікаво, де наш вареничок? Дев'ятий. Вот вареник, вот вареник.
Я йду, я йду зробити його узкий проход.
Я вже із нього зробив вареник.
Тварь! Максим, я тебе позаблачу!
О, йому не повезло, і тому йому повезло.
Себе позов.
А що це за геї бігають з формалітики? А ну ви.
А це моя ульта не є.
Ми нічого не знаю, Єву назвати Єва. Він
Як? Як?
Поцелуй меня в орешек. Добре.
От як можна не знати, що таке ульта і гіперзаряд?
Так це ти правий.
Ні, все, він да, він просто обзивательство.
Давай, сейчас я із нього зроблю ди...
І поясни йому.
Давай, я з нього сейчас зроблю десятий вареник.
Я, я беру мега бравлера.
Тебе.
Бери уже.
А не всім підписано. Так, я зараз беру кого. Кого, блядь, такого сильно. Ні, так, що з... О, о, оце вам мій бра. Оце його, оце його, оце я, я з рикошета.
Та бери уже.
Рикошет тупо.
Бери уже, давай. Я хочу з нього зробити десятий вареник.
Погнали, будем. Все, все,
Поцелуй мій орешек.
Себе поцілуй на завтра.
У мене питання, він...
Так бо мій брутально, як ваша ульта так бігає.
Матвій. Матвій, що сьогодні?
Ні, моя тепер рикошет.
Матвій, що сьогодні з Богданом? Він сьогодні з котушек слетів.
Зараз була дискотека. Так, йо, так що, котика зносив.
Ей!
О, я його винесу.
Ні, ну дай я із нього зроблю десятий вареник. Де він?
Зараз.
А де Богдан? Шукай.
У мене вистро, чекайте.
Богдан вареник, вилазь уже. І закончим. Ах, вот ти де.
Закон. Получай по узкому пройду.
Максим, ти де ти дебіл?
Сам ти дебіл?
Ти чуєш, як Будана?
Так а чому проти мене граєте?
Бо це вареник десятий. Ну, на цьому кінець. Всім дякую за перегляд. Всім ночі пока показував був Максим і...
Богдан.
І...
Матвій.
Алло, Матвій, кажи щось.
І фантом. І Матвій, точніше, Матвій, точніше.
І всім пока-пока. Я зараз буду далі ліпити із Богдана вареника. Ммм, який вкусний вареник Богдан.